Преміальний бренд «Гетьман». «Гетьман» – перша елітна горілка країни.
Віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, який приїхав на відкриття зимових Олімпійських ігор в Італії, освистали під час виходу американської збірної. Про таке пишуть Guardian і А Ф П. Освистування пролунало, коли Венса та його дружину показали на великому екрані. Вони розмахували прапорами, вітаючи американських спортсменів, які саме виходили на стадіон. Як вказують присутні на місці кореспонденти, сама команда зі США отримала багато оплесків, а одні з найгучніших дісталися збірній України. Однак у трансляції американського каналу Ен Бі Сі освистування не було чути, і коментатори не робили ніяких згадок про це. Білий дім також опублікував відео, на якому Венс аплодує без жодного освистування на тлі. І також президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав указ про скасування додаткових мит у розмірі двадцять п'ять відсотків на товари з Індії, які запроваджував у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, через те, що країна купує нафту в Росії. Про це пише Reuters. В указі, який набрав чинності сьогодні, сьомого лютого, вказується, що мита можуть повернути, якщо Міністерство торгівлі США виявить, що Індія відновила прямий або непрямий експорт нафти з Росії. Також лідери Індії та США підписали нову торгову угоду, за якою Індія зобов'язується протягом п'яти років закупити американські товари на суму п'ятсот мільярдів доларів. Йдеться, зокрема, про нафту, газ, вугілля, дорогоцінні метали, літаки та високотехнологічну продукцію. В рамках цієї угоди базові мита для Індії, що діяли незалежно від закупівлі російської нафти, були знижені з двадцяти п'яти до вісімнадцяти відсотків. Таким чином, нова загальна ставка для індійських товарів на американському ринку замість п'ятдесяти відсотків становитиме вісімнадцять. Ну і, власне, в цьому весь Дональд Трамп. Зрештою, ми бачимо, що можна щось запровадити, потім зустрітися, це скасувати без будь-яких проблем. І ось в цьому є певна хаотичність, зрештою, політики американського президента, і передбачити те, що буде, я думаю, неможливо. Для нас це в будь-якому випадку плюс, тому що якщо справді Індія буде притримуватися ось цих домовленостей, то вони дуже скоротять закупівлю різної російської продукції, в тому числі там чи нафти, чи газу, чи інших енергоресурсів, які, зрештою, можуть цікавити Індію. При цьому всьому варто розуміти, що е, зараз також і санкційний пакет, який готують в Європейському Союзі, він теж вдарить по е, нафтових перевезеннях тіньового флоту з боку Російської Федерації. Тому е, схоже, що попереду в Російської Федерації дуже цікаві часи, е, зрештою, і за їх спиною фактично може залишитися ну, скажімо, півтора союзника. Це Китай, вочевидь, в усій своїй красі, зрештою, ну і Північна Корея, яка передає росіянам технології, передає свої балістичні ракети, і також е, своїх військових вони відправляють е, в, на територію Росії, так, в, для виконання різних бойових завдань. Тому що нещодавно були повідомлення про те, що ніби як саме е, північнокорейські військові завдали, завдавали ударів по Харкову з артилерії, зрештою. Тому їхня присутність нам давно відома. До цього вони виконували також завдання з розмінування на Сумщині, наскільки повідомляли наші військові, зокрема, і хоч вони не беруть прямої участі там в штурмах, в бойових діях, зрештою, але тим не менш набираються досвіду умов реальної війни. Це те, от що потрібно і керівництву ка ен де ер, зрештою, і вони потім приїжджають, там обмінюються досвідом і роблять свою армію трохи кращою. Тому що згадайте ті перші штурми, які відбувалися на Курщині, де в бій йшли північнокорейські солдати. Ну, вони просто не знали, що робити з безпілотниками, що це таке взагалі, і от бігли просто по полю в теперішніх умовах. Ну, це самогубство. І це ми бачили, зрештою. Потім вони вже вчилися на своїх же ж помилках, зрештою, і діяли дещо обережніше. Втім, якось оцінити їхню ефективність там геть високою, я думаю, що досить таки складно. Під час нещодавніх зустрічей представники США обговорювали з українськими перемовниками можливість проведення виборів та референдуму в Україні вже цьогоріч у травні. Про це пише Reuters із посиланням на власні джерела. Відтак, амбітною метою лишається підписання мирної угоди між Росією та Україною вже у березні. Її, згідно з планом, мають винести на затвердження в межах загальнонаціонального референдуму. Представники США говорили, що було б найкраще, якби це голосування відбулося найближчим часом. За їхніми словами, через проміжні вибори у США, що відбудуться в листопаді, згодом високопосадовці США матимуть менше часу та політичного капіталу для укладання мирної угоди. Два джерела Reuters також розповіли, що американські та українські чиновники обговорювали можливість референдуму та одночасно з ним виборів президента вже у травні. Неназваний український чиновник сказав, що президент Володимир Зеленський відкритий до ідеї виборів найближчим часом і впевнений у своїй перемозі. Водночас інші співрозмовники агентства називають такі терміни фантастичними, адже досі немає згоди щодо ключових питань, зокрема території.
Власне, це те, про що пише Reuters, десь воно перегукується з тим, що Сполучені Штати фактично до початку літа хочуть вже завершити цю війну, зрештою, тому що далі будуть займатися своїми виборами проміжними всередині, власне, Сполучених Штатів Америки, зрештою. Тому ем, хай, власне, їм це вдається якнайкраще, але тут питання, якою ціною, зрештою, для України, зокрема, тому що ну, в теперішніх умовах, коли, зрозуміло, ситуація ні вам, ні нам, то компроміс – це єдине, що залишається. Але бачимо, що Російська Федерація, вона не припиняє вимагати, ну, фактично і виведення українських військ з Донбасу, і, і дуже багато інших є таких спірних питань, зрештою, так, тому, тому і тривають ці перемовини так довго, і на багатьох все ж таки в ключових питаннях дискусії тривають і досі. Тим часом Держдеп Сполучених Штатів Америки схвалив продаж Україні запасних частин для підтримки транспортних засобів і систем озброєння на сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Про це повідомило Агентство з питань співробітництва в галузі оборони та безпеки США. Раніше уряд України звернувся до Сполучених Штатів з проханням придбати запчастини для обслуговування транспорту та систем, яке армія Америки постачала для українського війська, а також купити інші супутні елементи логістики та програмної підтримки.
Цей продаж підтримуватиме цілі зовнішньої політики та національної безпеки Сполучених Штатів шляхом покращення безпеки країни-партнера, яка є рушійною силою політичної стабільності та економічного прогресу в Європі.
Колишній президент Фінляндії Саулі Нііністьо вважається фаворитом на посаду спецпосланця Європейського Союзу, завданням якого стане відновлення прямого каналу зв'язку з очільником Кремля Володимиром Путіним. Про це повідомляє італійське видання «Ля Републіка». За даними медіа, це питання обговорювалося у Парижі під час зустрічі президента Франції Еммануеля Макрона, президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн та президента Європейської ради Антоніо Кошти. Основна причина такої ініціативи – все більше занепокоєння європейських лідерів тим, що контакти з Москвою можуть стати повністю залежними від Сполучених Штатів. У Брюсселі прагнуть мати власну фігуру з достатньою політичною вагою для ведення переговорів щодо припинення війни в Україні. І українська розвідка дізналася про існування проєкту домовленостей про економічне співробітництво між США та Росією на дванадцять трильйонів доларів. Україна вважає, що ці домовленості можуть зачіпати її суверенітет. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Ці домовленості, які президент назвав пакетом Дмитрієва, може містити питання, пов'язані з українським суверенітетом та безпекою. Також Зеленський наголосив, що Україна не підтримає домовленості, які суперечать Конституції України, зокрема визнання Криму російським.
Ми чітко показуємо, що Україна не буде підтримувати навіть ймовірні такі домовленості сторін про нас без нас. Навіть якщо йдеться про компроміси, вони все одно повинні бути справедливими. Так, напевно, деякі речі у відносинах Сполучених Штатів і Росії нас не стосуються. Але якщо зачіпають якимось чином наші національні інтереси, український народ, наші території, то ми хотіли би бачити це, щоб потім не було проблем. І це точно не має відбуватись всупереч інтересам українців.
Американський президент Дональд Трамп підписав виконавчий указ, за яким США постачатимуть зброю першочергово партнерам, які найбільше інвестують у власну оборону та стратегічним значенням на мапі світу. Про це повідомляє Reuters. За даними видання, Трамп підписав наказ у рамках стратегії передачі озброєння під назвою «Америка понад усе». Цей крок повинен пришвидшити постачання американської зброї, яка необхідна союзникам. Водночас виконання наказу розширить і вітчизняні виробничі потужності коштом іноземних закупівель. Утім, які саме країни має на увазі Дональд Трамп, у документі не вказано. Олексій Кулеба у своєму телеграмі написав про те, що Україна отримала триста генераторів у межах підтримки від ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі. Загальна потужність цієї партії один і шість мегаватт, вартість понад чотириста сімнадцять тисяч євро. Обладнання вже передається у регіони, які найбільше потребують резервного живлення через пошкодження інфраструктури внаслідок атак з боку Російської Федерації. Зокрема, генератори отримують Київ, Одеса, Суми, Херсон, Миколаїв та Львів. У пріоритеті лікарні, пологові будинки, школи, дитячі садки та інші об'єкти соціальної інфраструктури. Атаки ворога на енергетику, а також комунальну інфраструктуру залишаються системними. Наша протидія таким діям російським діям Російської Федерації, розподілена генерація і резервні рішення, які дозволяють громадам працювати, лікувати, навчати і надавати базові послуги для громадян, зрештою. Тому ми бачимо, що ось таким чином рятуємося. Дякуємо нашим партнерам за допомогу. Я сподіваюся відверто, що ось ці генератори, вони трохи допоможуть і в столиці, допоможуть і в інших міст, і в інших містах, тому що е, направду ті кошти і те обладнання, яке виділялося нам з боку партнерів, його досить таки багато, зрештою. І це все воно буде сприяти тому, щоб світла і тепла в домівках українців було набагато більше, зрештою. Так, тому що, що стосується бізнесу, то за чотири роки війни там майже всі вже мають свої власні генератори, і завдяки їм ми також маємо змогу десь локально там зайти в кав'ярню, трохи погрітися, зарядити свої гаджети і випити гарячого чаю чи кави. І от це те, що навіть потрібно робити для того, щоб підтримувати наших, наш малий бізнес, середній бізнес в тому числі, бо якщо там великий, він ще якось справляється, так, зі своїм обсягом, власне, і заробітку, і е, можливостей, е, врешті, то малому і середньому бізнесу зараз досить таки е, складно, зрештою, так. Е, І ще на сам кінець хотілося б додати інформацію від наших рятувальників. Пишуть вони у своєму телеграмі, зокрема, що вже на Рівненщині ліквідували пожежу, яка була спричинена ударом по об'єкту критичної інфраструктури області. Обійшлося там без постраждалих. На місці працювали сорок два рятувальники та чотирнадцять одиниць техніки. Тобто бачимо, масштаби російського обстрілу були досить таки значними. Одразу в кількох локаціях були досить серйозні пошкодження, там здійнялися пожежі, але станом на цей час, наскільки я розумію, більшість з них, якщо не усі, вже ліквідовані нашими рятувальниками і службою Де Ес Ен Ес.